Друзі, доброго дня, я вас вітаю, і сьогодні в нас вже з вами четверта зустріч на цьому курсі по емоційному інтелекту. Ми сьогодні будемо з вами розбирати тему регулювання емоцій. На першому уроці ми цього торкнулися, але сьогодні будемо більш детальніше розбирати регуляцію наших емоцій. <clears throat> Як навчитися управляти своїми емоціями, не подавляючи їх? <clears throat> Як агресія, страх чи смуток можуть впливати на ваші рівні емоцій. Через приклади і обов'язково практична вправа, тому що дуже важливо те, що ви усвідомлюєте, закріплювати в своєму житті. І от знаєте, багато хто розуміє, що якщо я, наприклад, свої емоції контролюю, то це придушення емоцій, да, подавлення емоцій. Але пригнучувати свої емоції – це як тримати кришку на киплячому чайнику. Тобто в якийсь момент рано чи пізно вона вибухне. Да? Тобто ця кришка просто вилетить з цього чайника. І тому ми на цьому уроці будемо з вами навчатися жити зі своїми емоціями, давати їм простір, але водночасно дозволяти їм керувати вашим життям. Тому пропоную починати. Емоції – це наша природна реакція на те, що відбувається навколо нас. Вони виникають автоматично, і це нормально. Проблеми виникають тоді, коли ми їх або ігноруємо, свої емоції, або дозволяємо повністю нас поглинути. І перший крок до того, щоб навчитися керувати емоціями, це визначити їх. Це означає сказати собі: я зараз злюся, або мені зараз страшно, або я відчуваю смуток. Коли ми визнаємо свої емоції, ми знімаємо з них надмірну силу. Визнання емоцій – це не слабкість, це спосіб взяти над ними контроль. Уявіть, що ваші емоції – це діти. Якщо ви їх ігноруєте, вони будуть кричати ще голосніше. Але якщо ви звернете на них увагу, вони що зроблять? Заспокояться. Те ж саме відбувається у нас. Тобто, коли я починаю давати простір своїм емоціям, коли я визнаю їх, то я в той час знаходжусь в ролі дорослої фігури.
Наступний крок – це дати собі простір для цих емоцій. Це не означає, що ви маєте піддатися гніву чи страху. Це означає, що потрібно знайти безпечний спосіб виражати ці почуття. Будь то розмова з другом, фізична вправа, а навіть простий спосіб – це записати в своєму щоденнику. Чим більше ви дозволяєте своїм емоціям виходити на світло, тим легше вам буде з ними жити. Тобто напруга внутрішня, вона починає спадати. Знаєте, страх внутрі нас, він залишається страхом, поки ми не виносимо його назовні. Це може бути, от взагалі ви можете використовувати практики, уявляти собі свої почуття чи свою емоцію, тобто виносити її назовні. Ви можете використовувати арт-терапевтичні практики. Намалюй свою емоцію. Да? Арт-терапія дуже гарно працює, прокачує емоційний інтелект, розуміння своїх емоцій. І в неї нема обмежень. Вона дуже м'яко і екологічно працює з нашою психікою. Тому ви можете використовувати то, що вам підходить. Так, і ми з вами рухаємося далі. І давайте розберемо, як агресія, страх чи смуток можуть впливати на наше рішення, якщо ми не вміємо їх контролювати. І ми з цим стискаємося дуже часто в нашому житті. Наприклад, коли ми йдемо в нову справу, чи змінюємо професію, чи заходимо в нові стосунки, чи проходимо якусь кризу в нашій сімейній системі, наприклад, дитина-підліток. Розумієте? Тобто це важливо. Важливо це зрозуміти, важливо з цим співпрацювати, важливо давати цьому простір, і тоді ви в цьому не залишаєтесь. І от коли ми не вміємо контролювати свої емоції, що відбувається? Коли ви не вмієте контролювати свої емоції, гнів може вас настільки охопити, що ви почнете приймати рішення, про які потім будете шкодувати. І я вам пропоную згадати, наприклад, якісь події в вашому житті, де це відбувалося. Якщо не у вас, наприклад, ваших батьків, тому що ви багато чого берете з своєї сімейної системи. Наприклад, ви можете наговорити дуже багато різких слів людині, яка цього не заслуговує такого ставлення, або зробити якийсь імпульсивний вчинок, який задасть шкоди вам або вашим стосункам.
Або ж страх. Страх може паралізувати нас. Якщо ми не знаємо, як правильно поводитися зі своїм страхом, ви можете завадити, він може вам завадити приймати важливі рішення, ризикувати, йти вперед. Ви можете відмовлятися від нових можливостей, да? Тобто обмежувати себе через те, що боїтесь зробити помилку. Це призводить до стагнації в вашому житті, тобто завмирання. Смуток, якщо його не розпізнавати і не приймати, може перетворитися на глибоку депресію. І тоді ви почнете втрачати інтерес до того, що раніше вам приносило радість, а ваше життя може стати порожнім та сірим. І давайте розберемо приклад, як підвищений рівень тривоги через дитячі травми може заважати в роботі чи особистому житті. І тривога, от зараз ми вам розберемо, та, яка пов'язана з пережитим у дитинстві, тому що у вас є вже цей досвід. Ви вже це знаєте, свою реакцію, навіть безсвідомо проживаєте це на рівні вашого психологічного стану і на рівні вашого тіла. Уявіть собі дитину, яка росла в сім'ї, де батьки завжди критикували її за будь-яку помилку. Я думаю, це знайомий приклад для багатьох. Вона навчалася боятися помилок, тому що кожна помилка викликала гнів або розчарування з боку батьків. І у дорослому житті така людина може відчувати постійну тривогу на роботі або в стосунках, тому що будь-яка невдача для неї здається катастрофою. А я думаю, ви вже знаєте, да, що помилка – це дуже умовне якесь таке призначення, визначення. Взагалі це чиєсь суб'єктивна оцінка. Нема помилок, є досвід. Тому що то, що ми робимо, якщо ми з такої дорослої частини в це заходимо, і ми аналізуємо цей досвід, да? Наприклад, то, що може сприйматися як помилка, взагалі дає розуміння, як зробити інакше. Да? Тобто, наприклад, ви робите якийсь проєкт, от якийсь курс, хочете його продати, але продажі не йдуть. І все. І починається, да, знецінювання цього. О, це якийсь проєкт чи курс, якийсь він не цікавий, це людям не цікаво, це щось якась дурня, все, і все, і ви там в цьому залишаєтесь в стані жертви. Чи якщо ви берете на себе відповідальність за це, а стан жертви – це дитяча фігура, берете за це відповідальність, це доросла фігура, ви дивитесь на це і кажете: окей, я спробую це, наприклад, продати там, ну зараз я там фантазую, да, через ресурс Instagram, там, через таргет.
Як я можу це зробити інакше? Можливо, в мене на моїй сторінці зараз не вистачає, там, наприклад, більше інформації про цей курс. Можливо, мені треба провести ще прямий етер стосовно цього, да? Тобто зайти в таке живе спілкування зі своєю аудиторією, познайомити його більше. І ви тоді розширюєте собі, ви даєте собі через цей досвід новий досвід, але більш об'ємно. Розумієте? І ви тоді йдете в розвиток. Тобто ви свою енергію, яку ви залишаєте в жертві, це подавлена агресія, ви її забираєте, проявлену агресію, здорову агресію, в свій розвиток. Можливо, вам взагалі потрібен якийсь інший експерт, таргетолог чи ще хтось, чи маркетолог. Тобто допомога. Це теж важливо, тому що там, де є помилка, я залишаюсь один на один з цим. А біля мене багато людей, які готові мені допомогти. Тобто повертайте собі цю дорослу частину в моменті. І це теж усвідомлення, про яке ми з вами вже розбирали на цьому курсі, да, тут в моменті, тут і зараз. А якщо ви от бачите це як катастрофу, то кожен проєкт або важливе завдання викликає в неї відчуття страху. І ця людина, вона боїться зробити щось не так. І це впливає на її продуктивність. Вона стає занадто обережною, уникає ризиків, і це заважає їй розвиватися. Тобто там нема впевненості, там нема, знаєте, оцієї свободи, трансляції собі. Така тривога може також впливати на стосунки, бо людина починає постійно боятися, що її не зрозуміють або відкинуть, як в неї вже є травматичний досвід з батьками. І це не дає можливості побудувати глибокі та довірливі зв'язки. І я пропоную вам практичну вправу «Дихальна техніка для регуляції емоцій». Чому саме практична вправа, саме дихальна практика? Тому що ми частіше всього живемо з раціональної частини. Дуже в обмеженій частині, тому що це, знаєте, відбувається так. Я живу в той частці собі, де я про себе знаю. Я не даю можливості зайти чомусь новому. Тобто це дуже обмежено. Там є мій досвід, і там є, наприклад, досвід батьків. Щоб розширити себе і почути себе, потрібно виключати свій мозок. І от саме дихання дає можливість прокачувати цей м'яз. Тобто, коли ви концентруєтесь на диханні, ви в цей час Знаєте, в буддизмі є такий прислів, а от там дуже багато технік медитації, що медитація – це не розслаблення, закрив очі і заснув. Да? Ні. Це концентрація на диханні, і через дихання, як інструмент, я починаю себе чути. Але в цей час я закриваю свою лаючу собаку в будці, тобто наша свідомість, да? Тобто наш мозок. І це дуже важко, тому що наш мозок, він дуже тривожний. І якраз він не дає можливості нам через той досвід заходити щось нове. Да? Тому що він знає цей вже досвід, який був, він каже: ні-ні-ні, ми туди не підемо, там не зрозуміло, що там попереду. І малює саме чомусь негативний досвід нам. Тому відчувати себе дуже важливо і відчувати свої емоції. Це саме можна робити через, знаєте, таке зосередження на своєму тілі, на своїх реакціях, на своїх емоціях і давати собі можливість закривати свою лаючу собаку в будку. Тому от ця практика дає дуже швидко зняти емоційну напругу. Сядьте зручно, закрийте очі, можете прямо зараз зі мною це зробити. Але головне, щоб вас ніхто в цей час не турбував. Перше, потурбуйтеся про свій безпечний простір, щоб вам було зручно. Повільно вдихніть через ніс на рахунок 4. Затримайте дихання на рахунок 4. Повільно видихніть через рот на рахунок 6. Повторюйте цю техніку протягом 2-3 хвилин, концентруючись на відчуттях у тілі. І це повинна бути практика, тобто не один раз. Візьміть це за правило. От 3 хвилини вашого часу за день ви завжди знайдете. Це дасть можливість вам заспокоїтись, знизити рівень стресу і дати собі час для усвідомлення своїх емоцій. Вона допомагає зупинити ваші думки і дає змогу прийняти більш усвідомлені рішення, а не діяти на емоціях. І регуляція емоцій – це не придушення їх, запам'ятайте, а розуміння прийняття своїх почуттів. Це здатність дозволяти емоціям бути, але водночас не давати їм керувати нашим життям. Практикуючи дихальні техніки та усвідомлюючи свої емоції в реальному часі, ви зможете жити і формувати своє життя більш гармонійно і зберігати контроль над своїми емоціями. І завжди будете мати вибір, що я відчуваю А що я хочу відчувати і де зараз я хочу бути? Тому я вам пропоную робити практики, працювати з цим, спостерігати, і ми з вами зустрінемось на наступному уроці. Приємних вам усвідомлень і до зустрічі!